Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні в нас на огляді потужні новинки з категорії цифрових мультиметрів. Цілих чотири нові моделі. Розповімо, що в них цікаво та чим вони будуть корисні саме вам. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. А ми поїхали оглядати. Базово мультиметр – це інструмент для виміру струму, напруги та опору. Це базовий інструмент для перевірки дротів, контактів та всього, що повинно працювати, але, можливо, зараз не працює. Незамінний інструмент в майстерні, вдома та в інших сферах. Серед основних вузлів в кожному інструменті це екран, регулятор режимів, щупи та три роз'єми на самому мультиметрі. Це базові налаштування для кожного інструменту. Далі перейдемо до наших моделей. Перша модель на огляді P двадцять один A. Має досить стандартний вигляд, звичний для всіх користувачів. Все завдяки тому, що більшість функцій ви встановлюєте саме вручну. Серед функцій вимірювання змінної напруги до шістсот вольт, постійної напруги до шістсот вольт, вимірювання струму, вимірювання опору, тестування діодів, тестування транзисторів, детектор проводки, безконтактне визначення напруги та можна зберігати до двох тисяч показників. Базовий варіант, що має всі необхідні та такі звичні функції, що зустрічаються у більшості мультиметрах. Живлення від трьох батарейок типу три А, підсвітка, ліхтарик, зручна стійка, ергономічний корпус. Звичайна система захисту категорії КАТ три шістсот В, два запобіжника на десять ампер та на двісті міліампер. Друга модель на огляді це P двадцять один D. Як ви можете побачити, дещо спрощений дизайн тепер за декілька функцій відповідає лише один режим на регуляторі. У всьому іншому функції повторюються: визначення напруги, струму, опору, тест діодів, детектор, безконтактне визначення струму. З новинок вимірювання температури від мінус двадцяти до тисячі градусів за Цельсієм, два щупи в комплекті. Також зберігаємо до шести тисяч показників, вимірювання ємності та частоти та присутня функція True R M S. І зупинимося детально. Саме ця функція показує точні вимірювання будь-яких сигналів, в той час, коли базові мультиметри з простим R M S показують середнє значення з похибкою у п'ятнадцять-тридцять відсотків. Ліхтарик, магніт, підставка та захист залишаються незмінними з попередніх моделей. Третя модель цієї серії – це P двадцять один E. Це смарт-варіант, як ви можете бачити, спрощене керування. Керуєте, е, пристроєм всього за допомогою двох кнопок та правильно вставляєте щупи. Цікавою перевагою цієї моделі є те, що ви просто вставляєте щупи та йдете вимірювати те, що вам необхідно – напругу, опір або струм.
Він сам визначає тип сигналу та показує відповідні значення. Четверта модель нашого огляду — це зет ен нуль три. Основна фішка цієї моделі — це рідко кристалічний дисплей, за допомогою якого зручно працювати абсолютно з усіма функціями. Ця модель вимірює абсолютно все: струм, напругу, спротив, температуру, ємність, частоту, шість тисяч показників можна зберігати, має той самий захист. В цілому про все, що ми говорили, є у цій моделі. Живлення від двох батарейок типу три А. Принцип дії не змінюється з попередньої моделі. Підключаєте щупи, йдете вимірювати сигнал, пристрій сам визначає його тип, постійний або змінний струм, та показує реальні значення. Додатково зверну увагу, що ця модель постачається е, з таким прорезиненим чохлом для додаткового захисту, та в комплекті йде ось така тканова сумочка, де ви можете зберігати і щупи, і сам пристрій. Якщо основним вашим інструментом є мультиметр, то цей варіант зробить ваш робочий день більш комфортним. У іншому випадку інші три моделі також до ваших послуг. На цьому все, друзі. Дякуємо за перегляд. Промокод YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на мультиметри та тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!